дві тисячі тринадцятий оголошено на державному рівні роком дитячої творчості. Відповідно, було й затверджено програму «Інтелектуальне майбутнє України», виконання якої має значно покращити якість освіти та розвиток творчих здібностей юного покоління. На місцях подібні програми також було затверджено, зокрема, Красилівська районна влада працює над втіленням програми «Творча обдарованість», заходи з якої будуть проходити до дві тисячі сімнадцятого року.
Районна державна адміністрація робить і буде робити все можливе для створення сприятливих умов для інтелектуального, духовного і фізичного розвитку обдарованих дітей та молоді. Для вас важливо і в кожному навчальному закладу, щоб панувала атмосфера творчої праці, стимулювалася ініціатива і мотивація до отримання сучасних наукових знань, фізичного удосконалення учнів та вихованців.
Але й до того, як ці всі загальнодержавні програми з'явились, на Красилівщині завжди було багато творчих та здібних молодих людей. Минулий навчальний рік – один з кращих для освітян району.
Цінні подарунки та вітальні листівки.
Вони спільно з педагогами різних навчальних закладів підготували багато переможців та призерів як обласних, так і всеукраїнських конкурсів олімпіад та спартакіад, яких на святі вітали перші особи району грамотами, вітальними листівками та цінними подарунками.
Як начальник управління освіти прикладу максимум зусиль, щоб саме ці зірочки, які засвітилися на рівні області, на рівні держави, на міжнародному рівні, пішли далі. Їм потрібна наша допомога, їм потрібна наша підтримка.
Красилівських талантів привітали і обласні посадовці, які зазначили, що багато хто з цих юних дарувань цього року вже завершують навчання у школах та ліцеях. Загалом в області для більш ніж дев'яти тисяч випускників настає гаряча пора державних атестацій, тому святкувати багато часу не буде. Відпочити можуть лише їх наставники, заслуга яких у тому, що Красилівщина цього року є одним із лідерів області за якістю знань, не менша, ніж самих вихованців.
Вкласти в дитину, навчити – це вже багато, а підготувати переможця Олімпіади районної, а обласної тим більше. А переможця конкурсу захисту наукових робіт – це надзвичайно велике треба мати насамперед терпіння, бажання і потенціал.
Обдарована молодь також шанувала покладанням квітів Тараса Шевченка, а насамкінець вихованці Красилівського районного будинку творчості дітей та юнацтва музичної школи подарували присутнім на святі кращі номери художньої самодіяльності.